Hallo, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. А сьогодні в цьому відео хочу поділитися з вами деякими цікавими фактами і статистикою про німецьку мову. Німецька мова взагалі вона належить до західно-німецької групи індоєвропейських мов, і її історія розвитку охоплює кілька етапів. Ну, е, розпочну з того, що найперший етап, так, що німецька походить від, взагалі від германських мов, е, на яких розмовляли, е, якою цією мовою розмовляли племена, які мешкали на території сучасної Скандинавії, Північної Німеччини і з частини Англії. Наступним етапом е, є старонімецька мова, це є роки п'ятисотий і п'ятсотий і тисяча п'ятдесятий. На цьому етапі мова вона дуже сильно відрізнялася від сучасної німецької мови, дуже багато було кіль-, дуже велика варіація була цих мов, дуже багато було діалектів. І зараз, навіть якщо ви замітите, ем, якщо ви розмовляєте з німцем е, з Гамбургу, наприклад, так, то е, та сама двійка, так, два. Е, німець Гамбурга вам скаже цвай, якщо, якщо то буде німець з Баварії, з Мюнхену, наприклад, то він скаже цво. Тобто є дуже велика різниця. Видай, е, так кажеться, що це о, то саме, але є дуже велика різниця, і е, про це треба знати, про це треба трохи прочитати, трохи треба бути свідомим взагалі. Якщо ви хочете вчити цю мову, то треба бути трохи свідомим і трохи розбиратися в історії, трохи розуміти її. Писемність того часу, наприклад, старонімецького, так, в тисяча п'ятдесятому році писемність того часу була дуже обмеженою, і латинська мова, вона якби домінувала в релігійних і наукових текстах. Якщо ми візьмемо наступний етап, то є середньонімецька, то е, мова вона вже почала стандартизуватися, і це є рок тисяча п'ятдесятий — тисяча триста п'ятдесятий. Е, в ці часи з'являються вже перші письмові такі твори, написані на середньовічному німецькому. Наприклад, епічна поема «Пісня про Нібелунги», вона була написана якраз в цей період. А наступним етапом є ранньонімецька під час Ренесансу, то це є етап тисяча триста п'ятдесятий рік, тисяча шістсот п'ятдесятий рік. Під час Ренесансу так відбулася значна зміна така в літературній традиції. І, наприклад, в шістнадцятому столітті Мартін Лютер, він зробив дуже-дуже великий внесок у розвиток німецької мови. Він перевів Біблію на німецьку, що дуже допомогло формуванню єдиної літературної мови. Сучасна вже німецька мова, то є вже рік тисяча шістсот п'ятдесятий і до сьогодні. Вона якби продовжує еволюціонувати. З'явилися перші вже граматики, перші словники, також почалася стандартизація правопису. Наприклад, в дев'ятнадцятому та двадцятому столітті була проведена реформа правопису, так, і це дуже допомогло в розвитку німецької мови. То є такі п'ять етапів розвитку німецької мови від е, років нашої ери п'ятсот, е, до, до сьогодні.
Ну і зараз трошки розкажу вам такі е, цікаві факти про німецьку мову. Також німецька вона є е, однією з найбільш поширених мов в Європі. На ній розмовляють близько ста мільйонів людей. І двадцять п'ять мільйонів людей вони вивчають її як іноземну. Взагалі, так цілком так, сто двадцять п'ять мільйонів людей – це дуже-дуже багато. Офіційна, якби німецька, вона є офіційною мовою шести країн. Тобто Німеччина, Австрія, Швейцарія, Ліхтенштейн, Люксембург і Бельгія. І то значить, що якщо ви будете знати німецьку мову, то ви спокійно можете подорожувати, розмовляти, шукати собі працю, наприклад, або мігрувати до однієї з цих шести країн. А це шість, ну, це одні з найрозвиненіших країн Європи. Ще така <laughs> цікавостка, така особливість німецької мови, даже, ну, так можна сказати, так? А, це схильність до складання таких дуже довгих слів. Я спробую вам тут записати це довге-довге слово, спробуйте його прочитати. Я вам зараз його прочитаю, я зараз спробую так прочитати його на одному диханні, але скажу, що навіть для людей, які вже вміють читати, писати, розмовляти, це теж є дуже складно. І так. Donaudampfschifffahrtselektrizitäten Hauptbetriebswerk Bauen Unterbeamtengesellschaft. І це слово означає, вслухайтесь, об'єднання працівників управління будівництва головного депо електричних судноплавних пароплавів на Дунаї. Це цілий вираз. Це дуже-дуже великий вираз, а німці можуть з нього зробити одне, одне таке слово. А також вони дуже рідко, так, вони дуже рідко використовуються в повсякденному житті, але вони є частиною цієї мови, вони є частиною цієї, цієї мовної традиції. Так що це є така о, дуже така цікавостка і особливість цієї мови. Ну і взагалі, за даними Ethnologue, так, є такий опрос, за даними Ethnologue, німецька мова, вона входить в топ десять найпоширеніших мов світу за кількістю носіїв. То, що я вам говорила раніше, це сто двадцять п'ять мільйонів. Так, щоб ви розуміли, німецька вона є теж однією з найбільш важливих мов для бізнесу та науки. Наприклад, за кількістю наукових публікацій німецька мова займає третє місце після англійської та китайської. Вона дуже широко використовується в міжнародних фінансах та бізнесі, особливо в Німеччині, Австрії та Швейцарії. А наскільки ми, е, наскільки всім є відомо, то Німеччина, Австрія, Швейцарія – це є бізнес, це є європейський бізнес-центр, це серце, це, це європейське серце фінансів, бізнесу, всіх міжнародних корпорацій, організацій. Також німецька мова – це є мова номер один після англійської. Щодо рейтингу вивчення самої німецької мови, так, то е, згідно з рейтингом інституту Goethe-Інститут, це Goethe-Інститут – це той інститут, де я здаю екзамени е, з німецької мови. Німецька вона є однією з найбільш популярних мов для вивчення після англійської, французької та іспанської. Німецька мова – це є мова номер два, три, для когось один в світі, так? І я бажаю вам успіхів в вивченні мови.